Добрий день, я Зятковська Софія з дев'ятого А класу Дніпровського ліцею номер сім. Підготувала для вас доповідь на тему білінгвізм у мозковій діяльності, нейробіологія. Актуальність моєї теми – це те, що у світі зростає міжнародна співпраця, міграція та культурний обмін. Багатомовність стає все більшою необхідністю для ефективної комунікації в різних сферах – від бізнесу та туризму до науки та політики. Вивчення білінгвізму важливе для подальшого розвитку суспільства та підтримки глобальної співпраці та розуміння. Мета мого проєкту – це дослідити основні відмінності в активності головного мозку білінгвістів, виявити вплив на когнітивні процеси та пластичність мозку, виявити переваги білінгвів і їх перспективи. Що ж таке білінгвізм? Білінгвізм – це здатність особи володіти двома мовами на рівні розуміння, говоріння, читання і письма. Білінгвізм може бути природнім, коли особа вивчає дві мови одночасно з дитинства, або набутим, коли особа вивчає другу мову пізніше у житті. Білінгвізм може мати різні рівні – від повного володіння обома мовами до більш базового рівня. Володіння може суттєво впливати на розвиток мозкових структур у людини, а саме, білінгви мають більший обсяг сірої речовини в певних мозкових областях, таких як кора мозку, що відповідає за мовні навички та когнітивні функції. Білінгви частіше розвивають певні когнітивні навички, такі як керування увагою, контроль за інгібіцією, розвиток роботи з пам'яттю тощо. Це пов'язано з постійним вибором між двома мовами, що вимагає підтримки інгібіції однієї мови під час вживання іншої. Далі це функціональні імагінгові дослідження показують, що білінгви можуть мати відмінну мозкову активність під час виконання мовних завдань порівняно з одномовними людьми. Володіння двома мовами може сприяти розвитку більш ефективної мережі комунікацій між мозковими областями, що сприяє кращій обробці інформації. Деякі дослідження показують, що білінгви можуть мати менше схильності до розвитку невродегенеративних захворювань, таких як хвороба Альцгеймера, оскільки білінгвізм стимулює мозкову резервність. Щодо доповнення, мозкові структури білінгвів можуть демонструвати вищий рівень нейронної пластичності, тобто їх здатність змінюватися відповідно до досвіду вивчення більшості, ніж однієї мови, може стимулювати розвиток нових нейронних зв'язків і зміну мозкових структур для оптимізації мовних функцій. Білінгви можуть мати зміни у мозкових структурах, які відповідають за запам'ятовування та виклик інформації. Це може включати збільшення обсягу білкових з'єднань, що сприяє запам'ятовуванню слів і виразів в обох мовах. Білінгвізм може призводити до більш складної мережевої організації мозку. Це означає, що різні мозкові області, які відповідають за різні мовні функції, можуть бути краще підключені і співпрацьовувати більш ефективно.
Функціональні магнітно-резонансні дослідження показують, що білінгви можуть мати відмінну мозкову активність під час виконання мовних завдань порівняно з одномовними людьми. Це може вказувати на більшу ефективність мовного оброблення та кращу інтеграцію між мовними системами. Білінгвізм може мати значний вплив на когнітивні процеси, оскільки вимагає від особи постійного переключення між двома мовами та управління різними системами мовної обробки. Ось деякі з основних ефектів білінгвізму на когнітивні процеси. Білінгви частіше вправлені в управлінні увагою через потребу у виборі між двома мовами та інгібіції в однієї мови під час вживання іншої. Білінгви можуть бути краще в сприйнятті та обробці інформації, яка пов'язана з однією мовою, під час виконання завдань у іншій мові. Це може бути пов'язано з розвитком більш гнучких механізмів уваги. Та третє – це вивчення більше ніж однієї мови може сприяти розвитку когнітивних навичок, таких як пам'ять, оскільки білінгви постійно використовують різні мовні структури та слова. Що ж, розглянемо один конкретний аспект мозкової активності під час обробки мови, а саме контроль інгібіції. Це може бути особливо цікавим, оскільки білінгви постійно вправляються в управлінні вибором між двома мовами. А що ж, монолінгвальні особи під час виконання завдань, що потребує інгібіції однієї мови на користь іншої, наприклад, переключення мовного контексту, монолінгвальні особи можуть демонструвати активізацію лише в мозкових областях, що відповідають за виконавчі функції та управління увагою. Якщо ж перейти до білінгвальних осіб, то у них можна очікувати активізації додаткових мозкових регіонів, які відповідають за обробку мовної інформації у двох мовах. Наприклад, під час переключення між мовами може спостерігатися активізація мовних центрів обох мов, а також мозкових областей, що відповідають за контроль інгібіції та управління увагою. Що ж, приклад. Припустимо, що учасникам дослідження показують слова англійською мовою, а потім переключаються на слова українською мовою. Під час такого завдання можна очікувати, що у монолінгвальних осіб активізується лише один мовний центр відповідної мови, у той час як у білінгвальних осіб може відбуватися активізація мовних центрів обох мов, а також додаткових мозкових областей, що відповідають за контроль інгібіції та управління переключенням мовного контексту. Таким чином, різниця у мозковій активності під час обробки мовних стимулів може бути одним з способів аналізу різниці між монолінгвальними та білінгвальними особами. Що ж, зараз ми бачимо на екрані білінгвістів, які володіють українською та англійською мовами. Це Міла Куніс, Віра Фарміга, Максим Шевченко та Марія Юсупова.
Отже, висновок. Виявити білінгвіста можна за підвищеною активністю півкуль головного мозку. Розум двомовної людини постійно вирішує, яку мову і коли використовувати, тому він постійно вправляється. Двомовність покращує виконавчу систему мозку, підвищуючи його когнітивні резерви, тобто коли окремі ділянки мозку пошкоджуються в результаті старіння, їхню функцію компенсує додаткова сіра речовина і альтернативні нервові шляхи, що розвиваються в білінгвів. Вивчення мов – це шлях до успіху, розвитку і якісного життя. А поки що не гайте часу і починайте розмовляти такою кількістю мов, якою тільки можете. Дякую за увагу! І ось посилання на джерела.